Хокейний прогноз, друзі, стартував чемпіонат України з хокею. Чотири клуби приймуть цього сезону участь в чемпіонаті України. Сокіл Київ, Кременчук, хокейний клуб з одноіменного міста, Одещина і Шторм Одеса. Два клуби з Одеси, як бачимо. І Кременчук, останній чемпіон, і самий титулований клуб України з хокею Сокіл Київ. Перший матч позавчора був 7-го. Кременчук 7-1 виграв у Одещини. Сьогодні, 9-го, у четвер, 9 жовтня, зустрічається Київський Сокол і Шторм Одеса. Це клуби, які, я так вважаю, що саме і будуть розігрувати або ж друге, або ж навіть і перше місце. Нагадаю, у минулому сезоні Кубок України виграло саме одесити. Шторм Одеса тільки з'явився на обрії хокею України цей клуб і одразу перший трофей. Як я вихвалював у минулому сезоні Шторм Одеса, ви пам'ятаєте. Сокіл, я вважаю, що минулий сезон провалив. Побачимо, як буде в цьому сезоні. Ну і головний наш лідер поки що на сьогодні Кременчук. Кременчук вже взяв Кубок України. В цьому сезоні вже є один трофей. І на початку сезону, знаємо, Кременчук виграв минулий чемпіонат. Так що Кременчук діючий чемпіон. Шторм Одеса минулорічний володар Кубка України. А Сокіл саме титулований хокейний клуб. Лише хокейний клуб Одещина поки що без титулів. Будемо спостерігати за цим сезоном ось в ракурсі цих чотирьох клубів. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишіть. Ми називаємо речі своїми іменами. Як я це бачу, так я це і коментую, і прогнозую. Сьогодні зустрічається, як я і сказав, Сокіл Шторм. Я вважаю, що обидві команди заб'ють як мінімум по дві шайби і навіть більше.
Тому тут є два варіанти. Обидві заб'ють по дві шайби і більше, або ж тотал більше 5,5. Вам на вибір, друзі, дивіться, вже лінія БК відкрита. Так що смакуйте, дивіться, починаємо. Ну, точніше, ми вже розпочали внутрішній наш хокейний український чемпіонський сезон, так скажемо, 25-26. Дякую, що вислухали, дякую за увагу. Не забувайте також підписуватись на наш телеграм-чат, телеграм-канал, фейсбук-групу «Master CLASS». Я там публікую іноді навіть і в режимі лайв свої прогнози. Так що дуже, я думаю, буде як мінімум не скучно у нас буде. Підписуйтесь, друзі. Посилання до всіх моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.